Доброго дня, шановні колеги. Дякую, Валентина Дмитрівна, за запрошення. За можливість виступити. Мене чутно. Так? За можливість висловитися виступити перед такою шановною аудиторією. Ну, насамперед, свого виступу я хочу зауважити, що е, я висловлюю. Я не представляю командування медичних сил. Я представляю е, наш заклад охорони здоров'я. От і тут буду слово мати як начальник лікувального закладу, який надає кваліфіковану з елементами спеціалізованої медичної допомоги. Значить, в штаті нашого госпіталя відсутні вузькі спеціалісти у нас відсутній. Ендокринолог, тому е, допомога хворим з діабетом надається лікарям-терапевтами загального профілю. В 2022-2023 роках ми провели скринінгове дослідження і всім військовослужбовцям, які надходили е, на госпіталізацію або зверталися за амбулаторною допомогою, ми провели е, визначення рівня цукру в крові. Біохімічним методом і за допомогою тест смужок. Всього ми обстежили 2300 військовослужбовців от, і виявили те, що у 38% військовослужбовців був виявлений збільшений рівень цукру. Зрозуміло, що це. Чоловіки, основна маса це чоловіків, в жінок у нас було лише 17, але у них також було у жінок 18% було виявлено підвищений рівень цукру в крові. От. Хочу сказати, що ці військовослужбовці вони звертались не зі скаргами на прояви діабету, це було Значить, звичайні звернення за хірургічною, терапевтичною допомогою і так далі. Вот. Е, справа в тому, що е, е, ці військовослужбовці, вони потім з нашого поля зору вони перейшли або в інший лікувальний зал, або повернулися до своїх військових частин, і спостерігати і більш глибоко досліджувати стан здоров'я їх, то у нас можливості не було. От, ну, це скринінгове наше таке обстеження. От, я б не сказав, що це таке глибоке дослідження. Воно свідчить про актуальність, про надзвичайну актуальність е сахарно цукрового діабету в військах.